Друзья, дивилась інтерв'ю Зеленського, прес-конференцію, дивилась на повторі ще раз, не могла одірватися, тому що перший раз, другий раз, ще, звісно, буду третій раз дивитися, бо щось, може, не дійшло до мене, щось, може. Слухаємо кожне слово, кожне слово намагаємось втягувати, всмоктувати, всасувати, кожне слово, що наш зеленьоночок каже. Звісно, така возбуждена. Дивилася, він такий ото розумний, таке говорить. Були каверзні питання від журналістів, оцих от таких, от, знаєте, самі знаєте, на кого вони служать, кому вони служать. І в світі є всього дві людини, яких я ненавижу більше за Путіна. От Путіна, звісно, це наш ворог. От, але є ще дві людини, яких я ненавижу ще, мабуть, більше за нього. Це Порошенко, який все життя ото таке нам робив жахіття Україні. Може б, якби він не вилазив ото тоді своїм Рошеном, своєю Європою, то й війни не було, понімаєте? І Залужний тепер от вилізло, звісно, говнокомандувач. Таке от вилізло, щось там говорить, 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 не поважає Зеленського. Вообще не поважає. І цих двох людей, я вважаю, взагалі треба без суда і слідствия в тюрму, тому що вони проти Зеленського. Ще, звісно, є Кличко, теж там вилазить, Христина Соловій. Ото таке непонятно, що своїми українськими тими піснями, такими от, з такими от тими от щедрівками, колисковими, таке от щось таке, от з вільної України таке. Може, якби такої банди не було в нас, такої радикальної української, було б якось тихо, мирно з Україною, були б з Білорусією, мирно жили б і все було б хорошо. Були б, звісно, декого, може, комусь би, може, не поздоровилось, ну то таке, понімаєте, всім не вгодиш. Може, хай би тих 2, 3, 5 мільйонів зробили щось би з ними, понімаєте, щось би з ними, на утилізацію. Як колись було при Союзі, хорошо ж жилось, хорошо при Союзі жилось. Так і зараз би. От. Здали б їх би на переділку, як то кажуть. І було б мирно жили. І зараз же наче вибрали Зеленського, наче йшли до миру. І оце ті Порошенки, оці всі Залужні, оці всі Христини Соловій лізуть нам своєю Україною. Ну то таке, я за конференцію хотіла сказати. Як же я його люблю, як же я його люблю. Він, понімаєте, в нього якийсь такий особливий шарм, що він як з іншої планети. От такий красивий, не знаю, чого я його так люблю. Таке все серйозний такий, невозмутимий, так цим всім журналюгам Розказував, ставив на місце, всіх ставив на місце. От. Йому от там і блогери, чого він так довго мовчав про війну, що війна. А я вам скажу, цю правду ніхто в країні не хоче визнавати. А я вам скажу зараз, чого він не казав, що буде війна. Тому що він знав, що Росія прийде. Да, він знав. І він хотів по-хорошому. Понімаєте, щоб Росія, може б, з Росією ми були б, може, було б все хорошо. Може б, знову заводи построїли б і не мерзло так, як зараз. Тому що ми зараз, я, звісно, знайшла один секрет такий, щоб не мерзнуть зимою. Я з вами зараз поділюсь, ви не переживайте. Знаєте, я не могла добігти до туалету недавно. І от ото воно мені трошки пурхнуло туди. І так зразу тепло пішло, так зразу тепло, що я тепер трошки, розумієте, трошки напужу раз на півчаса. І ото воно мені тепло. Охолоне трошки, знов трошки. Небагато, небагато. От. І ото завжди в штанах тепло, і все хорошо. Понімаєте? От. Інколи буває, коли чи по великому, чи по малому, воно ж те й те тепле, те й те тепле. От. І так от. А на рахунок Зеленського, я його, ну, він такий красивий, він видно, що він втомлений, видно, що він як отими стерв'ятниками, які од нього хочуть ото откусить. Він же хотів як хорошо, щоб ця Росія зайшла. Він же й в Оман того їздив, на свій страх і риск, щоб не було війни, щоб люди не гинули. Чого ж цю правду ніхто не хоче визнати і змиритися, щоб Росія зайшла і навела тут порядки, понімаєте, як було при Союзі, як зараз в Росії, щоб все було хорошо. Щоб ми хай би жили при Росії, була б Малоруська республіка якась, перейменували, казали, хотіли Київ у Кияхов перейменувати. Перейменували б у Кияхов, Сталінград. І жили б, як там же і хрущовки такі нам строїли, і Сталінки, і все ж було, давали квартири при Союзі. І він хотів, щоб це все добро вернулось. Він же хотів по-людськи, щоб руські ті прийшли, а наші оці всі герої самооборони повиходили, бо вбивали цих руських. Мальчики прийшли сюди з любов'ю руські, мальчики, там вже мами теж ждуть, там же мами теж переживають, там же мами теж синів хотять додому. Ну, понімаєте, ну, декілька сотень дітей таке вийшло, ну, понімаєте, ну, знасилували декілька сотень дітей. Ну і що тут такого? Це вже довели їх, вони, понімаєте, вони з розуму сходили, бо вони прийшли сюди освобождати людей, добро робить, любов робить. А наші люди от такі от злі, оці всі самооборонівці, оці всі генерали продажні, такі як Кривонос оцей.
Не пускали їх сюди, вбивали. Ми ж скільки вбивали наших їхніх, скільки ж ми їх погубили, душ нещасних. І в них, звісно, кришу з цього звозило, зносило, бо вони сюди з любов'ю прийшли, понімаєте? І Зеленський, він хотів, щоб полюбовно все було. Він же того й казав, щоб люди не готували, що не треба було цієї зброї, треба було тихо, мирно, спокійно. І, звісно, б тоді, може, мільйонів 5 би Росія згноїла б у концлагерях, ну іншим би було хорошо. Понімаєте, це ж він же Зеленський, він же з відомственної сім'ї. Це ж відомственний, понімаєте, і батько відомственний. І він же з цією Росією, він знав її. Він би все порішав би, просто йому не дали. Йому не дали. І зараз ті всі лізуть до нього. Він, звісно, такий, видно, трезвий був, наркотики не прийняв, такий прямо, видно, в зав'язці. Такий з бородою. Борода красива, така, дивлюсь, він от таке красиве, таке от наше сонечко. Я думаю, я просто горжусь за Зеленського. Ой, трохи, трохи, трохи напудила. О, зігрілась. Наше сонечко. Наш, ну він так, та Яніна Соколова така мерзка своєю мовою, цю мову втягує роками сюди в Україну нашу. Нащо нам та мова, нащо нам та українізація? Головне, щоб жити, щоб хорошо жити, щоб по-людськи жити було. І от вони всі проти нього то риють, а він, ну, сильний такий, понімаєте, і мужній, особена людина, доброї душі, він, ну, взагалі дуже творческа людина, актер, творческа натура. І він просто болить йому душа, того він оце пішов в президенти, і вже скільки вже він часу в президентах. І як йому важко, він намагається проти всіх, і зовнішні, і внутрішні, ті американці від нього за цю корупцію, за це все, хай в себе дивляться, в нас не треба нам нічого. Хай, звісно, дають, хай, звісно, гроші дають, але хай не лізуть. І він оце так, і внутрішні, і зовнішні вороги, і він так знемагає, бідний. Як йому важко. Як він страждає, ви не понімаєте? З таким давленням, як на нього.
З такою ненавистю, як ви, падлюки, тут мене скільки порошенківських падл за Європу, їм Європу подавай. Валянки, халоші, кухвайку, і як було, як при Союзі були. Виділуються такі європейці. З діда в прадіда срали на дірку, ходили в кухвайці, і все було хорошо. А в них там мікроволновки їм подавай, банківські карточки. Скинули мені такі, от Америка 80-х років. Мікроволновки, радіотелефони. Нам то не треба, понімаєте? В нас от зараз людей немає і не треба нам цього. І не потрібно, бо ви бачите, що ці хлопчики бідні руські, які приходили сюди, вони бачили це все блядство, що в нас людей унітази, то воно закручує. Гімно закручує. Нам цього не треба. Нам не треба. Нам треба з нормальними, з Білоруссю треба об'єднуватись. З Білоруссю. Три братські страни. Україна, Росія і Білорусія. І треба жити так, щоб по совісті. Понімаєте? З братськими нашими народами. І не треба оце на Зеленського, як він мучиться. Він же до останнього хотів, до останнього, щоб люди сиділи, ще 23-го, 24-го, щоб люди сиділи і не рипались, щоб по-любовному все. І Путін же нам намікав, нам же, українцям. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. І Зеленський, і все разом вже було. А вони ті всі гади, ті всі Порошенки, ті всі такі, що іностранці, ті всі такі всі, Україна світом, папа канадець, мама українка. Не було такого, блядюга такі, блядюги. Від канадця нагуляли. Русь, братські народи. Я б сама не знаю, що я дивлюся ті всі боти, оті всі порошенківські, оті прозахідні, проукраїнські, я б їх душила. Все, Галя, заспокойся. Все буде хорошо. Все буде хорошо, ми, звісно, дуже за Україну, ми дуже, дуже, звісно, так переживаємо. Дуже, дуже захищаємо незалежність і дуже просимо більше помощі, більше грошей в Європі, бо Зеленський, і ми всі дуже хочемо незалежну Україну, це вільну Україну, <laughs> понімаєте? Отак, як є, от вільно. Ми патріоти, ось Зеленський найбільший патріот України, і він захищає все, і все. Отакі от діла, отаке от сьогодні в мене думки. От. Отак от. Отак от будемо якось потрохи, будемо якось, не знаємо, як будемо. Не знаємо, одним словом. Не знаємо.